Привіт усім моїм підписчикам, я вітаю вас на моєму каналі. Перед вами 10-й легіон Веспасіана у модифікації Medieval Total War 2 Великі імперії. Точна копія солдатів тих часів. Що характерно було для цього легіону, це їхні білі великі щити. Це був один з найкращих легіонів, які служили у Юдеї. По суті, це становило кістяк армії Веспасіана. До речі, саме 10-й легіон перший оголосив імператором Римської імперії саме Веспасіана. Іменно в той час після смерті Нерона почалася велика боротьба між Вітелієм та Оттоном. Та згодом Веспасіан став супротивником Вітелія, який переміг був у цій боротьбі і його переміг. Визначну роль у цій боротьбі зіграв іменно 10-й легіон. У головній битві в Італії поблизу Кремони цей легіон витримав головний удар супротивника та зіграв вирішальну роль у цій битві, завдавши потужного контрудару. Супротивниками я поставив проти 10-го легіона легендарні фаланги Олександра Македонського. Що ж, подивимося, хто переможе. Великі непробивні фаланги, які перемогли війська великого царя Дарія III у великих битвах при Іссах та Гавгамелах. Велика особливість та могутність фалангів заключалася в тому, що цю рушійну силу списів неможливо було зупинити. Вона просувалася вперед і знищуючи все на своєму шляху. Але фаланги були вразливі із флангу. Натомість римські легіони відповідали гнучкістю. Вони могли обходити супротивника з різних боків. Ми подивимося, чи зможе легендарний 10-й легіон витримати удар великої фаланги Олександра Македонського.
Не знаю чому, но уся фаланга, щоб піти рівним фронтом, вони просто пішли прямо у центр, щоб продавити римлян за давньою тактикою македонських військ. До речі, по броні, то македонці мають майже значно більшу броню, майже в шевраз. Тому фалангу не так легко пробити навіть римським військам. До речі, македонська кавалерія повинна була прикривати свої фланги, но вона чомусь напала вся на інший фланг, що дозволило римській кавалерії знищити ворожих лучників. Македонці почали атакувати на правому фланзі, відправивши всю свою кавалерію, но римляни почали обстрілювати їх просто в упор. Тим часом підрозділи римської кавалерії поспішають на допомогу своїй піхоті. Скоро македонці потраплять у пастку. Здається, македонці повністю втратять свою кавалерію. Це була велика їхня помилка. До речі, по броні македонська фаланга має 40 чомусь, я не знаю чому. А римська піхота 69-го року нашої ери лише 22 броні. Римляни повністю оточують ворожу кавалерію.
Вражеский военачальник мертв.
Тепер у македонців немає на флангах кінноти, вони вразливі з флангів.
Убит вашими храбрыми воинами.
До речі, подивитися, що відбувається у центрі, то македонська фаланга дуже сильно почала заходити уперед, відсуваючи своїх супротивників назад і назад. Римляни у центрі відступають. Римляни прогинаються. Римські лучники не можуть зупинити наступ македонської фаланги. Тоді македонські військові сили розвертаються, щоб атакувати з флангу. Бачу, що на другому фланзі відбувається битва кавалерії із римською піхотою.
Но македонці розвертають свої фаланги, щоб прикривати фланги. Вони розвернулися. Що ж, подивимося, як буде відбуватися далі ситуація. Римляни атакують із флангу. Тепер македонська фаланга буде перебувати на півоточенні, но македонці так само атакують із тилу римську когорту. Як бачимо, на лівому фланзі македонська фаланга починає оточувати римські війська. А у центрі македонці майже повністю продавили римлян. Дуже небезпечна ситуація склалася для римської армії, для 10-го легіону Веспасіана. Фаланги Олександра Македонського просуваються вперед, поступово знищуючи римських легіонерів. До речі, у цій модифікації, що роздивитися солдатів, то повна точна копія їхнього озброєння. Повна копія. Я перевіряв в інтернеті, багато де дивився і зображення римських солдатів іменно тих часів Великого 10-го легіону та македонської фаланги, то повністю збігаються. Повністю зображення. Взагалі жесть. Просто реально подивитися, протиставити солдатів тих віків проти інших віків. До речі, далеко у тилу продовжується битва македонської кавалерії проти римської піхоти. Доволі жорстока м'ясорубка.
Уходим! Уходим!
Ви подивіться, що римляни майже повністю оточили македонську фалангу на декотрих флангах. І все одно вони стоять і не тікають. Жесть. Аж після удару важкої кавалерії римлян македонські фалангісти починають поступово тікати. Доволі сильна армія, доволі сильна. Якщо правильно їх розставити, то вони переможуть по-любому римський легіон. Здається, ну, можливо, легіон Залізного Орла вони не можуть перемогти, бо у нього доволі сильна броня і вони доволі сильні. Якщо брати їх у онлайн битвах, то їх просто нереально перемогти. Вони доволі дуже-дуже сильні і грізний супротивник.
Як бачимо, римляни все ж таки утримують фланг у центрі. Вони стоять міцно. Македонці не можуть прорватися. І римляни почали завдавати удару із тилу своєю кавалерією. Так само обходити своєю піхотою, що залишилася, із флангів, та повністю оточувати фалангу Олександра Македонського. Поле битви я обрав поблизу міста Іс, що в Малій Азії. Саме в той час там панувала велика пустеля. До речі, воно так і є і на теперішній день. Римляни завдають удару кавалерії, ну фалангисти стоять, продовжують битися. Доволі сильні солдати. Попавши повністю в оточення, нарешті македонські фалангисти починають тікати із поля бою. Це велика перемога 10-го легендарного легіону Веспасіана, який прославився у великій боротьбі проти повстання Маковеїв, що відбулося в Юдеї. Іменно їхні разящі білі щити брали участь у поході на Рим. До речі, відео про князя Святослава буде пізніше, я не забув, проте на даний час збираю матеріали, щоб повністю і правильно подати події, як відбувалися тогочасні великі війні Болгарії, Візантії та Русі. Тому потрібно ще трошки почекати, щоб зібрати повністю усі відомості та перевірити інформацію. Но відео неодмінно буде. Всім до зустрічі на моєму каналі.
Отступать! Отступать! Бежим! Спасайтесь! Бегите! Бегом! Вражеская армия бежит, догоняйте их!